Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. Дітки, з того, як ми з вами щиро привіталися, зрозуміло, що ми всі дуже любимо природу рідного краю, нашої батьківщини. Дітки, а ви пам'ятаєте, як зветься наша батьківщина? Так, наша батьківщина – це Україна. А ми з вами живемо в якому місті? Так, ми живемо з вами в місті Запоріжжі. Молодці, малята! Тож сьогодні я запрошую вас в подорож в одне чудове місце, яке має назву Острів Хортиця. Цей острів, діти, знаходиться у нашому рідному місті Запоріжжі. Острів Хортиця оточують води річки Дніпро. А ще Хортиця є найбільшим островом на Дніпрі і є одним із семи чудес України. Він має скелясті береги. І з приходом весни на острові Хортиця оживає природа. На острові є ліси, де можна побачити багато дерев. Дітки, а ви знаєте, які дерева ростуть на острові? Та молодці, на острові ростуть зелені красуні ялинки, великі і могутні дуби, які тільки-тільки починають розкривати свої бруньки. А ось і ніжні берізки, які вже випустили свої сережки. На вербі розпустилися пухнасті бруньки, які називають ще котиками. Але справжня краса нас очікує на галявинках, де зацвітають першоцвіти, ніжні білі підсніжники, синьоокі проліски, яскраві крокуси, пишна сон трава, сонячні горицвіти, зірочки та квіти мати й мачух. Дітки, у лісі та в степу можна почути спів безлічі пташок. Це і цвірінькання синички, це й горобчик, А ще в лісі живе сойка, одуд з яскравою шапочкою на голові, сорока скрикотуха, дятлик, який лікує дерева, навіть велику хижу пташку, яка має назву орлан білохвіст. Дітки, а ще на Хортиці можна зустріти дуже маленьку рідкісну пташку, яка називається корольок. В лісах острова Хортиця живе дуже багато тварин. Можна зустріти косулю. Також можна зустріти оленів, вепрів, білочку, лисичку, зайчика, який уже сіренький. А ще, діти, можна зустріти ящірки, які ховаються між камінням, та змій та вужів.
Дітки, вам сподобалась подорож до острову Хортиця? А що вам запам'яталося найбільше? Чи були ви там разом зі своїм татом та мамою? Якщо були, намалюйте мені, будь ласка, що ви там бачили. А зараз, малята, наша подорож підійшла до кінця. До зустрічі!